Добрий день, діти! Я вам зараз загадаю загадки, а ви спробуйте їх відгадати. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий.
Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось.
Стіл. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Шафа. Є твердий, а є м'який, є важкий, а є легкий. Ми на ньому сидимо і вчимося, і їмо. Стілець. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Ліжко.
Молодці, діти! Ви добре справились з завданням. Скажіть, а як одним словом можна назвати ці предмети? Так, меблі. Тож сьогодні на занятті ми з вами будемо ліпити меблі, а саме диван та стіл.
Для ляльок в нову іграшкову кімнату.
Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Шафа, стіл, стілець, полиця, крісло, де дрімає киця, ліжко й тумбочка в кутку. Все це меблі в дитсадку.
Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін, стека. Спочатку ми з вами будемо робити стіл. Розкочуємо в кульку та притискаємо. Відкладаємо. Знову беремо інший шматок пластиліну, розкочуємо в невелику ковбаску та ділимо на 5 частин. Також розкочуємо кожну частинку на невеликі ковбаски. Це будуть ніжки столу. Один шматок відкладаємо. Прикріплюємо ніжки, притискаючи.
Підставляємо стіл, беремо інший шматок пластиліну, ділимо його навпіл, одну частину відкладаємо, іншу розкочуємо в невелику ковбаску.
Та притискаючи, формуємо овальну спинку дивана. З іншим шматком пластиліну робимо те саме.
З'єднуємо обидві частини одна з одною. Беремо пластилін рожевого кольору, розкочуємо та ділимо на дві частини. Обидві частинки також розкочуємо на невеликі ковбаски. Це будуть ніжки дивана. Прикріплюємо.
І залишилось нам зробити підлокотники. Беремо останній шматок пластиліну, ділимо навпіл, розкочуємо на невеликі ковбаски та прикріплюємо до дивану.
Сподіваюся, що іграшкам сподобаються їх нові меблі. До побачення, діти! До нових зустрічей!